Вітаю! Я Каріна Іванова і далі коротко про погоду. 14 лютого в області небо буде затягнуте хмарами. У Черкасах буде 2 градуси вдень та 5 морозу вночі. В Умані та Звенигородці сонце не визирне за хмар. Температура триматиметься у межах 2-3 градусів вдень. Вночі ж 4 з позначкою мінус. У Каневі та Золотоноші хмарно. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище 3 градусів, а вночі 4 з позначкою мінус. На жителів Сміли та Чигирина чекають хмари. Вдень 4 градуси тепла, уночі 5 нижче за нуль. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.